Будущие полицейские узнает тягости и прелести всей службы. Ну какой же полицейский без кепки? И дубинка. Палкодержателя нет, но полицейский с дубинкой всегда должен быть.
Таке екіпірування на озброєнні в поліції охорони. Це лише одна з майже 40 спеціальностей, які були представлені в корпусному парку на проєкті «Місто професій».
З однієї сторони створюється така певна модель суспільства, що не просто звідкись кошти беруться, потрібно заробити для того, власне, щоб витратити. Але все-таки головний наш меседж – це все-таки профорієнтаційна робота для діток.
Діти на вході отримують паспорт, де вказані професії, відвідують майстер-класи різних служб та організацій. Далі виконання елементарних завдань відповідно до напрямку роботи. За швидкість та якість виконання малеча отримувала зарплату місцевою валютою – гривниками. Їх можна обміняти на морозиво чи воду. Нікіта, як справжній чоловік, одразу обрав зброю.
Мені сподобалось пістолет.
Чому?
Та я люблю пістолети.
Такі ініціативи, запевняють організатори, дають можливість дітям доторкнутися до світу дорослих та зрозуміти, як влаштоване суспільство.
Дивися, нажимаєш цю кнопочку, зажимаєш, держиш і кажеш: "Увага, патрульна поліція". Давай. Або кажи: "Увага, увага". Нажимай.
Увага, увага! Патрульна поліція! Оставаться на местах.
А це Єва. Дівчинка вправляється з пожежним брандспойтом.
Щоб вони могли, ну, потім вибрати професії, знали, хто чим займається. Тут поліцейські, вона каже, що вони, ну, ловлять там бандитів, преступників, а пожарні, ну, як вдруг пожар або щось, знає, що потушать, <laughs> допоможуть.
Не жіночу професію обрала для себе Аня. Вона охоронець. Зізнається, ледве витримала вагу бронежилета.
Мені більше понравилося тут. Цікаво на собі подержати там бронежилет і так далі.
Полтава стала вже 17-тим містом, куди завітав профорієнтаційний проект.